Знову вітаю, дорогі любителі усього гострого. Сьогодні сталася подія. Нарешті я придбав ніж легенду Spyderco Paramilitary 2. Це саме той ніж, який став причиною багатьох суперечок на просторі YouTube та і так між ножеманами. І хочу зробити огляд та поділитися з вами першими враженнями, так сказати, з коробки на рахунок цього ножа. Я знаю, що дуже багато знято про цей ніж, ще більше сказано та написано, але вже сьогодні вийшло дуже багато нових ножів, які встигли стати іконами. Тож буде цікаво, як виглядає цей ніж на фоні нових бестселерів. Я маю на увазі навіть той самий Багаут, який запустив цей тренд на більш легкі, компактні та тонкі клинки. Я пропускаю топліс з вийманням цього ножа з коробки і буду переходити до суті, до перших своїх вражень. Перше, що я зробив, це зробив так. Закрив і знов зробив так. Потім закрив і повторив так. І перше, що помітив, це нереальна механіка. Таких ножів мені точно ще не зустрічалося. Серед моєї скромної колекції ножів з одноруким відкриванням Багаут, Ендура, це Параміля найкраща механіка та найкращий звук. Тому Оскар за найкращу механіку та найкращий звук <laughs> 100%. Можливо, навіть за найкраще виконання і дизайн ножа також. Тому що дуже мені подобається цей ніж. Вважаю його найпривабливішим ножем серед усіх, які взагалі є в історії. Це, на мою думку, які я знаю. Можливо, є якісь ножі, які дійсно ще гарніші, ніж ці, але на даний момент поки що Paramilitary 2. Я не просто це кажу, подивіться на цей дизайн. Він непростий. Зверніть увагу, скільки тут вигибів, виступів, виїмок під пальці, яка варіація хвату. Я не знаю, хто нашептав Селу Глесеру, коли він робив Мілітарі, а потім Ерік Глесер повторив той самий успіх. Але ніж начебто з якогось іншого виміру. Він настільки виглядає, якщо починати з 96-го року він почав випускатися, він настільки виглядає сучасно, жоден ніж так не виглядає. Тому що саме форма і диктує цю харизму ножа. Він, знаєте, на такому кордоні між футуризмом та сучасністю. Я, до речі, провів тест між своїми друзями, які не є ножеманами. В них навіть на кармані немає худого Вікторінокса.
Я розклав скромну свою колекцію ножів, там був Опінель, погодьтеся, це гарний ніж. Два Victorinox, Endura, Bugout і Paramilitary 2. І всіх запитав, який ніж ви вважаєте найпривабливішим. Дехто сумнівався між Paramilitary і Enduro, але усі, як один, вказали саме на Paramilitary. Тому мої враження, вони, я вважаю, не тільки суб'єктивні, а й якась об'єктивна доля в них точно присутня. Навіть моя теща вибрала саме Paramilitary 2, коли вибирала серед цих ножів. Я ще для неї спеціально додав кухонний ніж, і вона вибрала саме Paramilitary. Слідуюче, що мої перші були враження, це якість виконання. Вже тоді я почав придивлятись, коли трішки награвся, коли збив таку оскому, отримав ці солодкі відчуття, і вже хочеться його розглянути, всі ці деталі. І хочу сказати, що насправді дуже висока якість виконання цього ножа. Подивіться самі, усі зазори рівномірні, клинок по центру. Крайка ножа дуже класно оброблена, повністю рівномірна, хоча, якщо взяти цей ніж і от такі мої перші враження, здається, що недостатньо заокруглена ця крайка. Я не знаю, як це в реальних тестах, але ми побачимо це все діло. Протестуємо, і вже тоді я точно скажу, наскільки все відчувається це. Також мені сподобалась підгонка запчастин, коли одна запчастина повторює форму іншої. Це в цьому місці. Дуже класно, на мій погляд. Далі кліпса. Ну, я спробував, звісно, покласти його на карман. Тут для мене ніяких відкриттів не було. Так само, як на ендурі, все дуже зручно, ніж майже не відчувається на кармані. Звісно, якщо його порівнювати з більш легким ножем, наприклад, як в моїй колекції є Bugout, звісно, це буде, я думаю, відчуватися. Але не настільки, щоб не розглядати парамілю як до основного ножа на карман. Потім сам дизайн. Ну, тут дизайн просто, я не знаю, хто нашептав і що нашептали Селу Глесеру, як він дійшов до цієї конструкції ножа, як він придумав цю дірку, що перше було, цей гребінець чи дірка? Мені здається, дірка, а вже гребінець пристосували до загальної ергономіки ножа, і якби вона дуже класно вписалась в таку загальну ергономіку. До речі, цей отвір для темляка, я хоча їм і не користуюсь, також доповнює загальний дизайн, і мені загалом це все дуже подобається. Відчуття є такі і враження, що цей ніж повинен бути різучий. Я не знаю, він більше буде різучий, ніж ендура чи ні, тому що суперечки є на цю тему на просторі YouTube, я це виясню і з вами обов'язково поділюся. Далі, чи буде занадто ця ергономіка, ці всі вигиби, виступи, чи буде вона заважати в якихось задачах, це також буде видно вже на основному тесті. Отже, по своїм враженням, що ще хочу додати? Хочу додати кінчик. Це також спірне питання, тому що він виглядає досить таки крихким, але я думаю, що він дає якісь нові можливості. Тому що я ендурою, пам'ятаю, використовував кінчик, поки я його не сточив, що він став заокруглим. Я його раніше використовував, розрізаючи флаєра за допомогою линійки. Ну, треба було мені, не було під рукою цієї гілятини, і мені треба було швидко нарізати флеєрів для своєї роботи. То це дуже класна штука, кінчик. Тут, я думаю, вона ще повинна бути крутіша. Таке мене перше, у всякому випадку, враження. Отже, давайте трошки почекаємо. Вже скоро побачимося на тесті в лісових умовах. Я дам жару легенді, подивимося, як вона виправдає свою ціну і взагалі свій дизайн. Ціна це таке дуже суперечливе питання, і цю тему взагалі можна розтягнути на досить таки довго. Отже, всім дякую за перегляд першого огляду, першого враження. Всім бажаю гарних вражень від життя, гострих ножів та до скорих зустрічей уже в основному тесті. Всім пока!